Все буде Україна, на зв'язку.
Разом переможемо.
Тобто замість того, щоб зрозуміти, що ми нарешті нація, Україна, українці, йдемо до чогось гарного, і в принципі у нас ми ще стоїмо проти такої махіни, яка на нас пре вообще, що ще є люди, які дійсно знаходять допомогу, інструменти, щоб ми з цим боролися.
Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які впартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
Якщо вообще стояли, да, до якогось прийняття рішення, надіємося на чудо, реально молитися треба просто на це. Ні, давайте всі хейтити і все захейтить. Ну, давайте Залужний прийде, зараз буде воювати в Україну, а туди ми відправимо, ну не знаю, кого ми відправимо, за що ця людина буде домовлятися. Там треба і політичний статус, і людський статус, і вміння домовлятися, і у Залужного велика репутація, велика довіра до нього серед людей, його поважають за кордоном. Це людина, яка може сказати слово, і закордонні експерти, які рахують себе, ну, вообще з короною на голові, прислухаються до нього. А тепер давайте відправимо послом, ну, трошки менш значиму людину, неважливо яку. І що? Треба на ваги ставити, друзі. Треба на ваги ставити. Я розумію, я пам'ятаю час, коли Залужний був генералом, пам'ятаю весь наш настрій. Змінились часи. Але треба підлаштовуватися під них. І в даній ситуації я думаю, що це дуже правильне рішення було. Ну дуже правильно. За Україну ще борються. І це велика заслуга центра прийняття рішень і людини, яка там за все домовляється. Ну, от і тепер думайте, де правда, де неправда. Я вас дуже прошу, я буду про це більше відео знімати, щоб ви навчились розрізняти, де нормальна інформація, де пропаганда, де кастрюля на голові, де російська КГБ працює, 40% правди вам вкинуло, 60 неправди, і ви такі, все пропало, поняли? А де реально дійсно корисна українська інформація, де, ну, реально все розказується, як є. Все, друзі, значить, оця фотка за Залужним, це був абсолютний фейк, поняли? Де він з оцим Ейзенхаузером, політиком американським і військовим начальником. Більшість з них повірила, от вам факт вообще, як нам легко маніпулювати. Скільки було репостів, що там люди про це писали. А Залужний на своєму місці, я переконаний в цьому. Дай Боже, щоб у нього далі ставало натхнення і сили взагалі продовжувати знаходити для нас допомогу. В єдиному стратегічному партнері економічному, який нас підтримує на 100%. В центрі прийняття рішень Великій Британії. Отак це працює. Ну все, думайте. Слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі. Па-па, розповсюджуйте.